Позивний пішов ще з Майдану, колись брав участь в революційних подіях, був в Києві. І з того часу якби позивний свій не змінював. Тоді я був студентом і просто зрозумів, що відбуваються в країні події, історичний такий момент, який я не можу пропустити повз. Я мушу прийняти участь в цих подіях. Тоді я був, в принципі, трошки молодший і все було легко. Будь-яка ідея, яка легко поїхала, ну і тому Ізі. Зараз вже я став трошки старшим, вже не так все легко, але позивний залишився. Згадуються загони Беркуту, які були на противагу нам. Згадується та підтримка людей. Це вперше я зруйнував собі в голові стереотипи, що люди зі Сходу і з Заходу – це якісь диференціація, це якісь інші світи. Настільки тепла атмосфера, яка там була між людьми з різних регіонів, ось що запам'яталося. Ну, служив срочку колись, а потім, з початком повномасштабного, в березні 22-го, теж наступив такий момент, який я зрозумів, що все-таки потрібно це робити. Повз мене ця подія не пройде, я буду учасником цього. Зроблю те, що можу для того, щоб наша країна перемогла. Ну, але думалося, що це буде 2-3 місяці, максимум півроку, а ось уже четвертий рік я в війську. В мене така величезна лялька, це взагалі оберіг, який мені привезли батьки ще перед першою ротацією. І мені сказали, що обов'язково я мушу носити її з собою, і дійсно на кожен вихід я з собою її несу. Не знаю, напевно, що допомагає, раз поки що живий. Зараз я на групі вогневої підтримки працюю з автоматичним гранатометом. Це або автоматичний гранатомет станковий АГС-17, або його українська версія КБА. З таким озброєнням працюємо. Працюємо не на першій лінії, працюємо чуть-чуть глибше і прикриваємо піхотні позиції по можливості. Якщо є можливість працювати, ми закидаємо гранати і не даємо ворогу просочуватися.
Твій вогонь, твій вогонь.
Плюс, плюс. Вогонь. Вогонь.
Навіть порівнюючи з минулою ротацією, це менше року, дуже сильно змінилося в плані активізації дронів, в плані FPV. FPV взагалі такого не було так активно розвинено. І дронів зі скидами теж було набагато менше. Ну і, власне, контроль ворога над повітряним простором був менший, тобто вільніше можна було пересуватися. Тобто активно працювати на позиції, коли ворог постійно тримає в повітрі свої безпілотники, стало набагато тяжче. Ти мусиш використовувати погодні умови, туман, мряку. Ти чуєш, що дрон гуде, ти завжди чуєш, що десь якась пташка, і не завжди є розуміння, чи це своя пташка, чи це ворожа пташка, і що вона робить. Звук дрона. Ну от зараз, коли порозкидали квітки, можна сплутати з тим, як бджоли гудуть, як різні оси, бджоли гудуть, то щось таке схоже, а ні з чим не сплутаєш звуки FPV. Коли чуєш звуки FPV, воно так Стає трошки лячно і думаєш, куди б впасти, в разі чого і куди сховатися. От FPV, да. Коли вже після такого періоду перебування на позиції, коли ти там сидиш, ти вже прислухаєшся і не розумієш, чи ти чуєш його, не чуєш, ти мусиш ще раз виглянути, прислухатися, бо вже настільки звикаєш звертати на це увагу, що тобі може вже здаватися, що дрон гуде, а насправді його може і не бути. Навіть коли ти далеко вже від фронту, там за 30-40 кілометрів все одно прислухаєшся і буває, здається, що щось гуде. Коли приїжджаєш з ротації, для тебе це все дивно, ти себе не відчуваєш частиною цього, ти звикаєш до такого життя, як тут, і перший період тяжко адаптуватися. Це життя повне насиченими фарбами, все всіх добре. Ну, якби, коли тільки прильоти, то оживає. Люди згадують, що це ж все ж таки війна. Я не знаю, чи це коректно так говорити, але звичайний людський унітаз вже викликає фантастичні емоції, душ, бойлер, електрика постійно. Це клас. Ти приходиш, коли все, електрика включена, вода нагріта, стиралка – це просто неймовірні речі. Коли ти втрачаєш товаришів, коли люди залишаються на полі бою, і коли хтось із цивільних розказує, що все ж таки це ж не має сенсу, а ти розумієш, що люди віддали життя за це. Ось. Оце от якось викликає такі, ну, а не агресію, а просто негативні емоції, коли хтось десь ховається, уникає якимось чином мобілізації чи служби в війську, ти можеш уникати, просто не розповідай мені, чому ти так робиш, чому ти ставиш своє життя вище за тих хлопців, які сидять десь в посадці, які обороняють країну. Та і мені так само буває страшно, ну, все ж таки. Просто ти можеш щось робити, деякі речі, незважаючи на цей страх. Страшно, але треба робити. Ну, тут останній, наприклад, вихід також. Ну, так вийшло, що багато до нас вже позиція, можна було сказати, що вже трошки пристреляна була, і міномет працював, або дрони з скидами. І от тоді от ти щось працюєш, коли ти бігаєш там біля АГС або ще щось робиш навколо бліндажа, а ти не помічаєш цього. Коли ти вже повертаєшся в бліндаж, умовно безпечне місце, тебе вже накриває. Ну, такі тремтіння якесь невеличке, ще щось, просто відчуваєш, як адреналін з тебе виходить. Я насправді не знаю, чи повернуся до того, чим займався до війська, але в війську я не хотів би залишатися. Тобто закінчиться війна, і я, напевно, що повернуся до цивільного життя. Ну, останнє, що пробив, це міряв дороги, геодезією займався. Не знаю, просто бути живим, здоровим і бажано щасливим, напевно, що виконуючи щось, роблячи роботу, яку тобі подобається, і будучи оточеним людьми, які тебе люблять.